Доброго дня, дівчатка! Дивіться, я вам хочу показати свою вишиваночку. Вишила я ниточками по заготовочці. Полотно домоткане, ниточки ДМС. Дивіться, пішло в мене 8 мотків ниточок, 8,5 даже, можна сказати. Галерея рукоділля, схема вишивки жіноча вишиванка. Це є така більш молодіжна, вона йде з комірцем і рукавчики, дивіться. І це манжетики йдуть, такі широкі манжети. Тут є два манжетики, буде один, тут буде поділитися. Це я не зашила ниточками, а це буде другий манжетик. Дивіться, як гарно. Може, мабуть, вишиванка другим боком. Но я так собі думаю, що дивіться, яка краса. Вишивала я її не так довго. Вишивала я, в принципі, ну, за 2 місяці я її могла вишити, но були в мене інші замовлення, і цю відклала, вишивала я ту зелену, ви бачили. А це в мене є, дивіться, який в мене це є зад. Зараз я йду її постираю, все, і завтра вишлю вже замовниці. Дивіться, може, мабуть, це не буду стирати, а це постираю, воно, я вишивала на п'яльцях, вона в мене, і я з собою брала, їхала, брала з собою цю манжетку, ту брала манжетку, цю, то брала. Перед я вишила, і рукавчики вишила, я, дивіться, як гарно. Вишивати дуже легко. Я вишиваю на п'яльцях, такі маю ці органайзерик такий маю простий, чорний залишилося ще. А є ще в мене ще одна вишивати чорна, там буде в мене багато вишивати. Тут є 16 647 хрестиків. Я написала 8 мотків, але 8,5 пішло, на ту мене пішло 6,5, 7. А це на мене пішло, дивіться, я вишиваю так, не вишиваю я ну, такими на метр, потім складаю два раз і вишиваю. Дивіться, вишиваю я, зворотня сторона в мене більш-менш, без вузликів. Дивіться, дивіться, як гарно. Це в мене є манжетик, я сьогодні закінчила. Хотіла я вам показати. Дивіться, як гарно, може, вже завтра вишлю. Подивимося. Дивіться, це є манжетка, ця горловинка на полотно домоткане, ниточки ДМС. У дві ниточки вишиваю. Це в мене пішло, я думала, я вишию перед сіру, а це в мене скоро вишию, но пішло в мене десь 2 тижні пішло. Вишивала я цей далі, почала цього тижня. Вишила я була, вишиваночку вишивала ту до Дня захисника. Вишиванка для захисника. От так я її назву, цю вишиваночку. А потім покажу вам результат, бо шию я перед, уже манжетики я вислала. Ви бачили відео, це перед не вишила, а манжети вислала, і вони пошили. А перед буду шити. Дивіться, як гарно. Дивіться, ближче вам покажу хрестики, воно зараз, як воно помию його, постираю, поглажу, воно буде дуже гарне. Я вже вишивала цій жіночці вже три вишиванки, і чорну теж вишивала, і червону вишивала їй в такому стилі. А це вона мені вишила дві. Я думала, що раз ту буду шити, а так зробила, що почала цю вишивати, бо там ще є багато, ще більше шити. Там вишивається рукавчики багато, зад, так дві полосочки такі. Оце, от, уявіть собі, це є перед, так багато шити. І ззаді три, і на рукавах так багато. Коротше, там буде дуже багато що вишивати. Це з чорним і з світлим таким. Я вам покажу вже наступного. Маю вишивати зиму, буду вишивати цю вишиваночку і «Отче наш» маю ще вишити. Три роботи маю так, потихеньку буду вишивати. Цю я закінчую, я задоволена результатом. Дівчатка, пишіть на коментарі, я буду дуже рада. Ну, можете на мене підписатися, якщо вам буде цікаво. Я знімаю такі, я монтувати відео не знаю, я знімаю, стараюся, щоб були довше мене, нема так наборчику, я собі вишиваю, знімаю, викладаю. Це моє хобі. Вишиваю і бісером, і ниточками. Вишивала я «Отче наш» там вже в день. Два в мене були одинакові. Вже в день здала замовниці, ще залишився один. І буде мені ще прийде Михайла. Вишиваю я братові хочу Архангела Михаїла. Покажу вам, мабуть, вже в понеділок, вівторок, може, прийде мені і покажу вам, що так, дивіться. Тут, що я вам хочу казати по заготовочках. Дивіться, галерея рукоділля. У мене були якісніший друк. Це тут не було крапочок. Не знаю, не хотіла навіть питати, але вишила. Там в мене друга вишиванка. Зелену я вишивала теж галерея рукоділля. Були крапочки, дуже легко шити. Там в мене є світ рукоділля. Так, теж вишивати, але щось, не знаю, щось воно не так. Оце полотно дуже гарне. Дивіться, ще вам покажу зад свій. Тут теж так акуратно все, без вузликів. Дивіться. Ой, як красиве. Все, я зараз його постираю і поїде собі у Львів. <laughs> Вишиванка з Львова. Вишиванка у Львів, а вишивальниця з Закарпаття. <laughs> Так я вам буду казати. Дивіться. Дивіться, як гарно, всі хрестики рівненькі. Дякую, дівчата. Пишіть мені коментарі, ставте мені лайки. До побачення.